Сьогодні вшановуємо пам'ять молодшого сержанта В'ячеслава Кучерука. Хлопець був родом із села Матейки на Вінниччині, закінчив транспортний коледж і одразу після навчання двадцятого року прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України. Був призначений у команду окремого президентського полку, де проходив службу до підписання контракту. У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках служив на сході України. Вступив до університету. З початком повномасштабного вторгнення агресора В'ячеслав став на захист батьківщини. Неодноразово брав участь у бойових діях. В серпні дві тисячі двадцять третього року за власним бажанням був переведений до складу третьої окремої штурмової бригади. Військовий загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було двадцять два роки. Указом президента України В'ячеслав Кучерук нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Світла пам'ять захисникові України.